Вітаю і дуже дякую вам за довіру. Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу.
Для повернення до яскравого та насиченого життя нам треба пройти три етапи. І всі ці етапи, вони і є нашим фундаментом. Тільки до них закладено дуже багато дій, які ми маємо зробити. Вони пов'язані з відновленням і набором енергії, зі створення проєкту свого бачення і до створення свого характеру з такою потужною самодисципліною, що запрацює механізм вашого успіху. І тому фундамент, він становить всього лише три етапи. Це підготовка, тобто усвідомлення законів успіху. Це другий етап, це зняття обмежень і зміна переконань обмежуючих на тих, що будуть сприяти. І на третьому етапі створити проєкт свого життя, тобто записати такі довгострокові цілі та бажання, які для вас будуть наче якийсь маяк, наче сонце, куди ви будете рухатися, і створити їхню візуалізацію. На цьому слайді ви бачите 4 3D-обкладинки інфопродуктів, які ви самі маєте створити собі саме на фундаменті, саме за 3 місяці наступні, аби ви повністю відновилися і знали, що ви не прогавили жодного етапу, створивши все. Тоді у вас з'явиться власна збірка афірмацій, яку ви будете називати «Моє нове яскраве життя», і ви будете їх читати. Це цілий зошит. На підставі цих нових усвідомлень, знятих обмежень і створення собі власних афірмацій, які є працюючими саме для вас, а не придумані, вигадані бізнес-тренерами, психологами, коучами, людьми, які не мають до вашої підсвідомості жодного відношення. Ви створите собі зошит з цими переконаннями. Далі, на підставі того, що ви вже прибрали переконання, що вас обмежують, ви зможете записати свої цілі та бажання на наступні 10 років, бо оскільки у вас вже буде уявлення, яким може бути ваше життя, і ви дозволите собі написати цілі і бажання аж на 10 років. На підставі цих цілей та бажань ви зможете створити власний альбом своєї мрії, який буде складатися з картинок візуалізації, як оці ваші всі бажання можуть бути втілені у життя таким чином, аби на них дивитися, на кожну окремо як візуалізацію. І, створивши цю візуалізацію, ви можете створити всі бажання у 3D-форматі, додавши просто до них ще почуття, відчуття, звуки, запахи, таким чином, наче все, що ви хочете мати в житті, є у вас в наявності, та ще ви відчуваєте це внутрішньо усіми органами відчуття. Це Неймовірний яскравий шлях, який може пройти людина за наступні 3 місяці, пройшовши ці лише 3 етапи. Зараз той момент, коли ви стоїте на порозі видатних змін свого життя, коли ви можете самі власними силами створити проект свого щасливого, успішного життя. Нехай оцей слайд з усіма 3 етапами вас надихне. Наскільки швидко можна відновити цю енергію, цей ресурс? Наскільки швидко? До війни я робила дуже багато тренінгів, кожен з яких складався 8 тижнів, тобто 2 місяці. І цього було цілковито достатньо, аби людина вже почала драйвово працювати, наповненою енергією, бачити свої енергії, бачити свої цілі наперед, і все так було класно. Але так не можна під час війни. Мені довелося передивитися всі свої методики і підлаштувати їх саме під той час, в якому ми живемо, враховуючи все те, через що ми пройшли. І я пропоную вам саме за тією методикою, за якою досягаються смарт-цілі, тобто цілі конкретні, реалістичні, виміряні часом, вони є актуальні. Частіше за все, це цілі, пов'язані з професійною діяльністю. Те, що ми робимо в себе на роботі і чогось ми хочемо досягнути, або у навчанні. Кращий період – це 3 місяці. Саме от під цю методику якнайкраще вкладається розуміння, що треба зробити для відновлення енергії, для відновлення життєвих сил. Тобто нам треба відновити своє фізичне здоров'я і відновити своє психічне здоров'я. Тобто ви можете знати, що вам знадобиться 3 місяці, не менше. Чому не менше? Тому що саме у час 90 днів, що саме складає ці 3 місяці, людина ще переживає певні емоційні спади і підйоми. І весь цей час 90 днів, він давно вже визначений, в ньому є закономірності, як змінюється людини настрій, як він спочатку покращується, потім погіршується, з якими інтервалами, у які дні, у які тижні це все відбувається. І саме задля того, аби цього всього досягнути і пройти цей шлях відновлення, краще за все цей шлях поділити на тижні і дивитися на свої зміни протягом 12 тижнів. От якщо оце вже зрозуміло, що це одне й те саме, але для різних задач ми використовуємо різне розуміння цих 3 місяців, тоді можна рухатися далі. Якщо у вас залишаються питання після сьогоднішньої теми, скоріше за все їх стільки, що дуже зараз важко і сформулювати. Якщо вони є, ви можете їх записувати і направляти тренеру. Я їх всі ретельно розглядаю і надам вам відповідь.